Дуже часто тут допускають помилки. Дивіться, коли у вас є х квадрат дорівнює двадцять п'ять, вам зразу хочеться сказати, що це п'ять, але це буде неправильно. Тому що, дивіться, до квадрату я можу піднести п'ять до квадрату, це буде двадцять п'ять, і я можу мінус п'ять піднести до квадрату, так як парний степінь, це в мене, дивіться, вийде мінус на мінус, це дасть плюс, і вийде двадцять п'ять. Тобто тут правильна відповідь була би плюс і мінус п'ять, тобто два варіанти. Ви звикли до одного через геометрію, тому що коли ви в геометрії шукаєте х квадрат, то ви зазвичай шукаєте якусь сторону, а сторона не може бути мінусовою. Якщо вона мінусова, її немає. Е, наступне завдання, коли х квадрат мінус. В таких моментах кажуть, що х дорівнює пустій множині, або х не має розв'язків. Немає розв'язків, не розв'язуйте його далі, тому що тут парний степінь, а парний степінь ніколи не дасть вам мінус, тому що мінус помножити на мінус – це буде плюс. Так, з цим є. Дивіться, друга наша помилка. Коли е, ми бачимо такий приклад, нам хочеться з вами зразу тут все поскорочувати. В плані хочеться скоротити, наприклад, х, х, y, y, але так робити не можна через те, що тут в нас, бачите, віднімання. Якби в нас тут було множення, з легкістю ви б могли так зробити, що вон шість можна скоротити було б на три і на п'ять. Але так як тут в нас віднімання, ми не можемо цього робити. Як би ми мали розв'язувати такий приклад? Тут має бути виніс за дужки. Наприклад, зверху я можу винести два за дужки, і в дужках стане х мінус три ігрек. Знизу я можу винести п'ять за дужки, і в мене стане х мінус три ігрек. А тепер я можу скорочувати, але ви скажете, в тебе ж там теж віднімання. Дивіться, це віднімання сховане в дужках, і воно в множенні. Тобто я можу взяти цілу дужку і скоротити з другою дужкою. Якби в мене тут був би плюс два, я би не могла так зробити. Але так як там множення, я можу це зробити, і це буде дві п'ятих. До речі, по цим всім завданням я вам створила тест. Якщо вам не цікаво про тест, просто промотайте далі, перемотайте відео. Створила тест, де ви можете саме перевірити себе. Я в кінці, напевно, да, я в кінці вам покажу його, цей тест, там зразу з відповідями, не треба нічого нікому відправляти і зі мною контактувати, ви собі просто зможете його розв'язати. В кінці розкажу. Якщо цікавий тест, просто в кінці відео. Далі, наступне. Дивіться, третє. Коли в нас є ця формула, чомусь частіше всього ви розписуєте її отак. Ну, не ви, більшість. Але це в нас формула. Дивіться, формула, коли в нас є дужки, тобто ви забуваєте про цей подвоєний добуток.
Тобто за формулою, бачите, в мене буде перше моє до квадрату отут. Далі такий знак, як в дужках, потім два помножити на перше і на друге з дужки без квадратів. І тут буде завжди плюс друге до квадрату. І дивіться, яку часть, тобто тут, бачите, можна отак сказати, що буде ще плюс два а б, а тут буде мінус два а б. Ну, якщо трошки цю формулу перемістити. Не формулу, а перемістити ці, цю серединку в кінець. І яку частіше всього помилку м, допускають? Коли ви її розписуєте, ви кажете, що так, перше до квадрату, от в мене перше, це два ікс квадрат, далі додати, бо в дужках додати два помножити на перше, перше в мене х, друге в мене а, і додати а. В чому тут помилка? Дивіться, перше ваше це два ікс, а ви підносите отут тільки х до квадрату. Тобто, як би мало бути по-правильному? Ви б мали сказати, що це два ікс до квадрату ваше перше, додати, тут множу, перемножаю їх, додати а квадрат. І якщо підносити два до квадрату, це буде чотири, х до квадрату буде х, додати, тут можу перемножити два і два, стане чотири ікс а плюс ха квадрат. Все. Наступне, четверте. Коли у вас є корінь х плюс чотири, я така зразу угу, хочу сказати, що це буде дорівнювати чотирнадцять. Ну, якщо ж їх додати буде чотирнадцять, так робити не можна. Ви не можете об'єднувати додавання. Не можна так робити. Е, так, дивіться, ви можете це робити, коли ви множите. Тобто, якщо ви множите, ви можете об'єднувати. Тобто, у вас тут стане, об'єднається і стане сорок. Також ви можете робити це об'єднання, коли у вас ділення, наприклад, корінь чотири на корінь десять. Ви можете об'єднати, дивіться, і тут ще можна просто скоротити. Бачите, в нас чотири це буде два, десять це в нас буде п'ять. І виходить дві п'ятих. Корінь так і лишається, тому що я не знаю кореня ні з двох, ні з п'яти. Е, наступне, теж дуже схоже. Дивіться, коли у вас степені, вам чомусь хочеться зразу е, скоротити, наприклад, десять і п'ять скоротити, тут два, тут п'ять. Так робити не можна, тому що тут степені, вони вам не дозволяють цього зробити. Ви можете скорочувати, коли степені, тільки однакові числа. Дивіться, я можу розкласти десять знизу в знаменнику нашому на множення два і п'ять. Що відбувається з степенем? Ви маєте його переписати. Якщо в десять чотири, то і в цих множників теж буде чотири. А тепер я можу скорочувати. Там, де в мене, дивіться, два в четвертому зникне, а тут забираю від шістірки чотири, бо я його знищила, стане два. Точно так само з п'ять. п'ять в четвертому степені зникне, тут шість мінус чотири стане два. І виходить, вже немає знаменника, тільки чисельник. Ну і піднести до квадрату я можу. І якщо ми перемножимо, це вийде в нас сто.
Переходимо до наступного нашого шостого. Дивіться, що, що в нас тут в шостому? Давайте я поки сховаю там це. Що з шостим? Тут, я впевнена, ви всі можете знайти х. І ви би сказали, що х це буде десять поділити на мінус п'ять, і це буде мінус два. Це неправильно. І чому це неправильно? Дивіться, вся проблема в знаку і в тому, що ви переносите на дію ділення і множення мінусове число. Коли це відбувається, знаки змінюються на протилежні. Давайте розглянемо, як би це мало бути тут. Дивіться, мінус п'ять, не той колір, мінус п'ять ікс більше рівне десяти, я переношу мінус п'ять сюди на ділення, значить знак зміниться на протилежний, і тоді це буде десять мінус п'ять, і х вже тут буде мінус два. Ну і якщо мені треба сказати розв'язок, я малюю пряму х. Так як в мене тут є дорівнює, то замальовую, замальований буде, точка замальована мінус два, х в мене менше. Якщо менше, значить це числа менші, тобто він йде до мінус безкінечності. Тут в нас плюс безкінечність, і відповіді буде х належить від мінус безкінечності до мінус двох, і дивіться, квадратна дужка, тому що замальований кружочок, тому що є дорівнює. Якщо немає, то тоді пустий кружок, ем, кругла дужка, там далі буде такий приклад з круглою дужкою. Е, і розглянемо аналогічні. Дивіться, тут я знову переношу п'ять сюди за дорівнює, значить знак поміняється, бо п'ять з мінусом. Ну і тут вже стане в нас х два просто, бо мінус на мінус буде плюс. Тепер дивіться, тут я переношу п'ять за знак нерівності, але ж в мене тут мінус десять стоїть. Але я мінус десять нікуди не переношу, нічого не змінюється, я тільки переношу п'ять, значить знак не поміняється. В такому випадку знак лишається. Тобто знак змінюється тільки коли ви за знак нерівності переносите ділення або множення мінусового числа. Так, переходимо далі. Тут які в нас можуть бути помилки? Дивіться, коли в нас х квадрат дорівнює шість, знову ми можемо з вами сказати, що це шість. Не забуваємо, що це може бути плюс, мінус шість. І от поряд точно такий самий приклад. Х квадрат мінус шість, тридцять шість – це формула. Дивіться, а квадрат мінус b квадрат – це формула, це дві дужки з різними знаками. Тобто тут в мене би була дужка х мінус шість, х плюс шість більше нуля. І е, дивіться, як вам це намалювати, як визначити е, цю ситуацію. Тут виходить, що вам потрібно, ви вже не можете просто сказати, що це мінус шість і шість, і казати, що мінус шість більше нуля і шість більше нуля. Це буде неправильно. Чому неправильно? Через те, що тут є в нас квадрат. Коли у вас є в квадрат нерівності, не буде все так просто. Буде ускладнено. Дивіться, вам потрібно визначити знаки. Там плюс, мінус, плюс, мінус. Це можна робити двома способами. Я вам покажу той, який, ну, мені зручніший він. Дивіться, якщо я малюю пряму х, ставлю тут точка мінус шість і шість. Тепер я дивлюсь на х квадрат. Х квадрат, в мене тут стоїть одиничка, додатнє число, значить вітки будуть направлені вгору. Отак. І от то, що тут вгорі, бачите, плюс, плюс, тут буде мінус. Тепер звертаю увагу, мене цікавить, коли х більше за це число. Тобто мене цікавить, де більше, значить там, де він буде додатній. І ось отут він буде додатній, і ми би записали х належить, тут мінус безкінечність, тут плюс безкінечність, плюс до мінус шести в об'єднанні від шести до плюс безкінечності. Оце рівняння це то саме. Дивіться, як я визначала би тут точки. Оце х мінус шість більше нуля, х шість точка. Оця точка х плюс шість більше дорівнює нулю, х мінус шість. Бачите, знову точка шість і мінус шість. Оце одне й те саме рівняння, просто я вам записала його по-різному. Знову, дивіться, це саме рівняння, тільки знак поміняли. Х квадрат тридцять шість, це все одно, що шість до квадрату, і це знову буде оці дві дужки. І я знаю, що це в мене буде шість і мінус шість, але дивіться, так як в мене тут знак просто, бачите, без дорівнює, то будуть пусті оці кружочки. Пусті. Дивлюсь, х одиничка, значить вверх вітки, бачите, вверх. І тут що мене цікавить? Мене цікавить знак менше нуля. Де число менше нуля? А воно менше нуля отут, отут у нас мінус. Значить, тут плюси, бачите, вітки вгору, тут мінус. Отже, х належав би в мене від шести, від мінус шести до шести, але дужки будуть круглими, тому що е, в мене тут в цієї нерівності, бачите, немає, отут дорівнює і пусті ці виколоті штучки. Якщо б у вас було, наприклад, це саме рівняння, давайте е, зробимо, ні, це саме рівняння тільки з мінусом. Наприклад, так, дивіться, точно те саме, але коли у вас вітки були б опущені вниз. Наприклад, мінус х квадрат І давайте а, друге рівняння буде на мінус х квадрат з мінусом, але трошечки по-другому. Об'єднаю з минулою темою х квадрат і дивіться, мінус десять х. Для того, щоб мені розв'язати нерівність, вона має дорівнювати нулю, я не можу так розв'язати. Тому мені треба мінус десять х перенести в цю сторону. Але знак не буде мінятися. Ви скажете, ти ж ти тільки що пояснювала, що знак міняється. Я переношу, дивіться, не на ділення, не на множення, я просто переношу його за знак, і він стане просто плюс десять х. Тобто знак змінюється, коли ви переносите на дію ділення або множення. Тут, дивіться, ми перенесли. І е, виходить, мені треба знайти точки, як би я розв'язувала, можу винести за дужки мінус п'ять х. Якщо ми винесемо, в дужках стане х, тут стане мінус, бо мінус на мінус стане плюс, мені треба отримати плюс десять. І це виходить два. Тепер мені треба знайти точки. Дивіться, як я їх знаходжу. Я собі їх розписую. Мінус п'ять х дорівнює нулю, значить х дорівнює нуль поділити на мінус п'ять, це і буде нуль. І тут, дивіться, х мінус два дорівнює нулю, х перенесу буде два. От ви знайшли точки. Тепер ви можете малювати цю пряму. Бачу, що знак у мене дорівнює, значить точки будуть замальовані. Буде нуль і буде два в нас. Тепер звертаю увагу на вітки. В мене, дивіться, мінус, біля х стоїть мінусове число, значить вітки будуть опущені вниз, тобто от вони будуть перевернуті. І вже тут в мене буде плюс зверху, а це будуть мінусові зони. І тепер дивлюсь, яка зона мене цікавить? Більше нуля, тобто додатня. Ось буде ця зона, і це в нас виходить х належить від нуля з квадратною дужкою до двох. Все, розв'язали. Тепер переходимо до наступного. Два завдання ще з геометрії, і це буде кінець. Тут у нас з вами є формула площі трикутника. Вона підходить до будь-якого трикутника. Прямокутний, який би ви не отримали, вона підходить до кожного. Яка тут сама поширена помилка? Давайте я тут, наприклад, допишу десять. Ви бачите, що тут є висота п'ять, і ви зазвичай пишете, що це висота одна друга, висота п'ять помножити на шість. Чомусь всі вважають, що тут буде шість як основа. Дивіться, вам треба звертати увагу на пару. Тобто ваша висота, вона ніби має от показувати, до кого вона йде. І тут, дивіться, п'ять йде в нас до десяти. Тобто це неправильно. Якщо б ми правильно записали, ми б сказали, що це одна друга, висота в нас п'ять, помножити основа, тобто оця А, до якої йде ця висота, це буде десять. Ну і тут далі ви вже розв'язуєте. Можна скоротити, наприклад, два і десять на два, і виходить п'ять на п'ять, це двадцять п'ять сантиметрів квадратних. Тобто, якщо в мене був би трикутник, і дивіться, висота в мене проведена тут, то сторона, яку я би використовувала в формулі, буде тут. Якщо в мене, наприклад, тут шість, а тут висота до нього три, то от вони пари, то до якої направлена. Не заплутайтесь тут. А, збрехала, не дві, а три. Дуже часто використовується, ну, в З Н О взагалі дуже часто зустрічається прямокутний трикутник. І тут ці синуси, косинуси, і ви в них дуже плутаєтесь. Дивіться, якщо мене просять знайти, давайте я позначу тут три, чотири, п'ять, знайти синус кута, то синус кута це буде протилежний катет. Дивіться, протилежний, я його синус, як не знаю, як спайдермен, пускає павутину, тобто протилежний, навпроти. Тобто синус цього кута, синус альфа, це протилежний катет чотири поділити на гіпотенузу. Якби мене просили косинус цього кута, то це би був прилеглий катет. Тобто той, до якого, бачите, він прилягає, і це би був в мене, було би три поділити на п'ять. Так, це все. Тепер, дивіться, от, е, якраз цю тему заплутується, коли в нас є рівнобедрений трикутник. Мене просять тут знайти синус альфа. Я знаю, що це буде протилежний катет на гіпотенузу. І е, чомусь саме поширена помилка – це коли говорять, що це буде десять поділити на дванадцять. Але це неправильно. Чому це неправильно? Тому що зараз у вас це рівнобедрений трикутник, а це правило діє тільки тоді, коли у вас буде прямокутний трикутник, тобто кут дев'яносто градусів. І в таких задачах вам треба, дивіться, провести висоту. Тоді у вас утвориться цей прямокутний трикутничок. Ось він, прямокутний цей трикутничок утворився. Єдине, що мені треба взнати, це, дивіться, якщо це синус, от протилежний катет навпроти, це гіпотенуза в мене. Тобто я не знаю його, але я знаю, що основа дванадцять, значить вона ділиться навпіл. Дивіться, шість і шість. Тепер, якщо я так винесу його, дивіться, тут виходить шість, тут десять, а тут цей кут альфа. Мені треба знати цю сторону, я її не знаю поки. За теоремою Піфагора це буде гіпотенуза до квадрату відняти відомий катет до квадрату. Це у нас виходить сто мінус тридцять шість. Якщо ми віднімемо, це виходить вісімдесят чотири. І дивіться, яка ситуація. Х квадрат, отут він буде, ой, вісімдесят, шістдесят чотири, шістдесят чотири. Отут він якраз буде вісім. вісім до квадрату буде шістдесят чотири. Не буде в мене тут х, ще один мінус вісім, тому що, ну, по, по математичному розрахунку буде плюс-мінус вісім. Але так як я шукаю сторону, якщо буде мінус вісім, то цієї сторони не існує, бо її нема, вона мінусова. Тому в геометрії не використовують оцей мінус, і саме цим вони заплутують вас в алгебрі.
Добре, тут не про це. Ми знайшли, що це в нас вісім, і тепер можемо сказати, що синус кута альфа – це в нас протилежний катет, тобто вісім поділити на десять. Все, ми його знайшли. Тепер, що за тест я розказувала? Я прикріплю посилання на нього в описі і покажу зараз вам його. Дивіться, ви тут можете, ви собі розв'язуєте, відмічаєте відповіді. Тут, здається, ну тут тільки одна правильна відповідь в кожному. Де є варіанти, де там дві правильних відповіді, але якщо ви там обираєте одну з них, то вона теж буде правильна. От ви собі обираєте, обираєте, розв'язуєте там в зошиті, не знаю, обираєте відповіді, і тут в кінці є, так, зараз, секунду. Дивіться, в кінці є просто надіслати. Ви надсилаєте і можете переглянути свій результат. Тобто він вам покаже, де ви що неправильно, якщо неправильно зробили. Ось, тільки правильних відповідей вам показала. Дивіться, якщо неправильно, ви можете ще раз перерозв'язати його і ще раз, е- дивіться, надіслати іншу відповідь, ще раз його розв'язати. І так само перевірити себе, тут буде тут тест по всім темам, які ми з вами, які я вам пояснювала, просто щоб ви могли собі закріпити ці помилки і не повторювати їх. Все, всім дякую за перегляд. Хорошого дня, вечора, ранку. Що у вас там? Хорошого і спокійного.